За оборону, е, як це було, наприклад, за часів Меркель, і торгують з Китаєм спокійно. Ну і багато є кіл на Заході, які а, думають про українців, коли вони звичайно, йти на поводу таких настроїв. Україна працює по своєму графіку. А от розмови можуть бути, розмови можуть бути, але вони нічим не закінчать. Здох, наприклад. Ні, він залишається при владі. А, нічого не виходить, нічого у нього не виходить. І тому, звичайно, будуть різні способи поговорити, щось зробити. Але тут для європейців теж помінялася ситуація. Тому що тепер будь-які спроби налагодити стосунки з Росією тепер узгоджувати треба в Києві, тому що у нас же своя програма. І перескакувати через нашу голову тепер Україна ніколи в житті, в житті не дасть. А